Вітаю вас, шановні колеги, і хочу з задоволенням вас запросити на лекції, які будуть присвячені сучасним підходам до цитологічної діагностики новоутворень щитоподібної залози. Я Зелінська Ганна Володимирівна, доктор біологічних наук. Дуже довгий час працюю в Інституті ендокринології та обміну речовин і займаюся саме передопераційною діагностикою новоутворень щитоподібної залози, а також розробкою нових підходів до збільшення ефективності такої діагностики. Дійсно, рак щитоподібної залози є проблемою в світі, не тільки в Україні. Частота цього захворювання дуже-дуже збільшується. І цитологічна діагностика є ефективним методом передопераційної діагностики раку щитоподібної залози. Саме від неї залежить необхідність, терміновість та об'єм хірургічного втручання. Наші лекції будуть присвячені тому, як правильно отримувати цитологічний матеріал, як зробити так, щоб він був інформативним та адекватним, як контролювати якість цитологічного матеріалу, як правильно підготувати цитологічні препарати для ефективної цитологічної діагностики. Ми розглянемо не тільки цитологічні методи дослідження цитологічних препаратів, а й також імуноцитохімічні методи, цитохімічні методи, і поговоримо про те, що можливості цитологічної діагностики не лімітуються лише диференційною діагностикою між доброякісними та злоякісними новоутвореннями, а також можливе передопераційне прогнозування поведінку пухлин та визначення адекватної тактики терапії. Тому я всіх чекаю з нетерпінням, з вашим позитивним настроєм, з вашим прагненням до знань і готуйте ваші запитання. До скорої зустрічі!